Майдан вже віджив своє. Це думка багатьох киян. Люди вважають, що настав час звільнити центр столиці, і головна площа країни нарешті має повернутися до спокійного, звичайного життя. А активістам, які і досі живуть у наметах, вже давно слід розійтися.
Мне не нравится вот это, во что превратили Крещатик. Во что превратили Крещатик. Понимаете? И тех, которые Майдан был полгода назад, тех же давным-давно здесь нет. Тунеядцы собрались.
Останнім часом столична влада усіляко намагалася домовитися із активістами, однак вони так і не залишили Хрещатик. Мабуть, через це київська мерія перейшла до рішучих дій. Ранок четверга розпочався з того, що на головну вулицю країни з'їхалися сотні комунальників. Вони активно почали прибирати намети, сподівалися, що нарешті середмістя стане чистим. Але попрацювали недовго. Втрутилися активісти Майдану. І знову Майдан, і знову полум'я, і знову палають шини. Таким чином, так звана самооборона Майдану б'ється з комунальниками. Спершу активісти Майдану підпалили кілька наметів. Потім почали підкидати у полум'я шини. Думали, що це налякає комунальників, і вони підуть геть.
Хлопці, а навіщо палатку підпалили? Навіщо?
Над самісіньким центром Києва знову здійнявся чорний густий та дуже їдкий дим. І це спрацювало, комунальники більше не могли працювати. Замість них приїхали пожежні, намагалися загасити вогонь, однак знову з'явився страшний сюрприз від активістів. На цей раз ще жорстокіший. У рятувальників, які приїхали виконувати свою роботу та намагалися просто загасити пожежу, полетіло каміння та пляшки. Тим часом інші активісти підкидали у вогонь феєрверки.
На даний час не можемо приступити до гасіння, тому що нам не дають сторонні особи приступити.
Майдан відверто продемонстрував свою агресію, зірвався на рятувальників. Так звана самооборона лютувала на повну. Агресивні люди бігали з кийками, сокирами та навіть пістолетами. Наші журналісти особисто бачили в деяких активістів зброю і навіть чули постріли.
Правильно, треба! Треба!
Що цікаво, ми не помітили на Майдані жодного атестованого працівника столичної міліції. Були хіба що бійці спецбатальйону МВС «Київ-1». Саме вони стали на захист рятувальників, і саме вони отримали перші травми.
Ми повернулися тільки зі Сходу, ми приїхали на ротацію. І замість того, щоб зараз відпочивати, ми приїхали сюди.
Після поїздки на Майдан у нашої знімальної групи з'явилося сильне відчуття дежавю. Події цього четверга дуже нагадували зимові методи боротьби із майданівцями. Змінилися хіба що дрібниці. Замість бійців внутрішніх військ, яких вишиковували немов гарматне м'ясо, працювали бійці спецбатальйону «Київ-1». Знову у середмісті з'явилися якісь незрозумілі групи молодиків, які відверто нагадували зимових тітушок. Ця група, яку ми помітили на Європейській площі, вочевидь виконувала чиїсь вказівки. Спершу її учасники просто стояли, а згодом ледь не строєм кудись пішли. Дехто був одягнений в яскраві жилети, схожі на ті, що носять комунальники.
ЖЭУ, ЖЭУ.
ЖЭУ?
Да.
Какого району? Київ. Ви ЖЕУ, ребята? Чи то бригада молодиків погано замаскувалася під працівників шляхоексплуатаційного управління Київавтодору, чи то просто робітники не знають, в якому районі столиці вони працюють. Хай там як, та цей факт дуже дивний. Ба більше, є іще одна схожість із зимовим Майданом. Мабуть, усі кияни пам'ятають, як у лютому столична влада закрила кілька станцій метро. Це було вперше в історії метрополітену. І от через півроку після кривавих подій на Майдані знову частково закривають станцію метро у середмісті. Станція метро Майдан Незалежності працює лише на вхід. Вихід заблокований. Причин закриття працівники станції пояснити не змогли. Лише сказали, що отримали таку вказівку від керівництва. З часу гарячих зимових подій у середмісті столиці багато чого змінилося. Іноді кардинально. Чимало людей, які тоді готові були на смерть стояти за Майдан, тепер підтримують його розгін. Навіть попри те, що методи розгону місцями аж надто нагадують зимові. А ті, хто прийшов прибирати намети, впевнені у своїй правоті і, схоже, вже підзабули, що кілька місяців тому деякі з них стояли проти кийків спецпризначенців з іншого боку барикад.